Доброго дня, друзі! Вас вітає інтернет-магазин "Інструментик". Хочу вам показати комплектацію поршневої групи, яка підходить на більшість мотокос з діаметром поршня 44 мм. Сама популярна поршнева. Що у нас в комплекті йде? Бюджетний варіант, ну, беруть, працює. Іде вона в вакуумній упаковці. Виробництво Китай, як більшість запчастин на сьогоднішній час. В цей комплект входить циліндр. Зверніть увагу, є опис, який діаметр поршня. Так вона виглядає. Що в комплект входить поршень. Поршень 44 мм. Палець. Товщина пальця 10 мм. Довжина, зверніть увагу, 36. Два поршневих кільця. Стопорні кільця і підшипник, сепаратор його ж називають. Всім гарного дня! З вами був інтернет-магазин "Інструментик".